А ви помітили, що українці вже не шлють одне одного на фронт, українці вже не випитують одне в одного, а що ти зробив для України? Українці вже не агресують одне одного. Ви це помітили? Я помітив, бо я як людина, яка веде публічні блоги і канали з дві тисячі двадцять другого року, я бачив різне. Я бачив дуже різне. Я бачив українців, які далеко від кордону, але посилають всіх на фронт. Я бачив українців, які з-за кордону розповідають, як потрібно вберегти територію, досягти кордонів дев'яносто першого року. Я бачив українців, які в Харкові, які не до кінця розуміли тих, хто у Львові, а ті, хто у Львові, не до кінця розуміли тих, хто в Дніпрі і так далі. І я бачив оцю гризню серед наших громадян в двадцять другому році, я бачив її в двадцять третьому році. Я бачив, як українці боялися слово сказати. Мир, перемовини, зупинка війни. Тут же тобі летіли звинувачення. Ти що хочеш капітулювати? Ти що хочеш здати Україну? Ти що не віриш в перемогу? Ти що не віриш в З С У? Тебе треба здати, тебе треба перевірити, тебе треба посадити, тебе треба те, тебе треба се. Це українці писали одне одному. І зверніть увагу на те, як все змінилось. Сьогодні риторика суттєво відрізняється. Українці нібито відчувають, що небезпека – це вже не про два-три тижні. Небезпека – це вже не про дві-три ракети. Війна – це вже не те, що може закінчитися розвалом Російської Федерації, закінченням війни на Червоній площі. Війна – це не те, що а, не тільки героїзм, не тільки перемоги, стратегічні операції успішні, а війна – це сльози, це жертви, це сотні тисяч загиблих солдат, це діти, які залишились у тому віці, в якому на, їх накрила ракета. І українці сьогодні суттєво відрізняються від тих, якими вони були в дві тисячі двадцять третьому році, дві тисячі двадцять другому, дві тисячі двадцять першому, дві тисячі дев'ятнадцятому році і в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми стали якимись ближчими одне до одного. Пройшовши ось цю стадію взаємного хейту, взаємного звинувачення, взаємної неприязні. Я пам'ятаю, як мені писали гнівні коментарі, погрожували, знімали якісь відео проти мене, там мальчики особливо, зараз вони де? Вони вже також призивні, я так сподіваюся, що вони виконують свій обов'язок, як хотіли, а не потікали поза кордоном і звідти вже тихо сидять або продовжують записувати якісь ролики. Сьогодні це все зупинилось. Пам'ятаю, як кілька хлопчиків і дівочок записували, що, що професор несе? Та ми розуміємо, що перемовин бути не може. А він там, ай-яй-яй.
І прямо, прям скарги, прямо виписували. Ну, нащадки колишніх ен ка ве дистів, я так розумію. Замість того, щоб подумати над долею України, українці думали над тим, як пригнітити, як морально поаякать, як розповісти своєму сусідові, як потрібно захищати країну. При цьому самі ці люди сиділи тихенько по своїх квартирках, часто отриманих ще в часи Хрущова їхніми баб-, бабусями, і дуже мужно воювали. Але ті часи минули. Ті часи минули, і українці сьогодні мені подобаються значно більше. Ми розуміємо, війна може бути надовго. Війна може бути такою, яка прийде в твій двір, в твій будинок, в твою квартиру, незалежно від того, де ти перебуваєш. В Сумах, чи в Миколаєві, чи в Тернополі, чи у Луцьку, як нещодавно було. Війна стосується кожного. І завтра ти можеш дорости до віку, коли тебе можуть мобілізувати. Завтра ти можеш дорости до віку, коли ти не зможеш реалізуватися як особистість, тому що йде війна. Ти не зможеш виїхати, ти не зможеш нормально займатися бізнесом, ти не зможеш нормально вчитися. Ти відкладеш народження дітей, тому що йде війна. І ось це усвідомлення українцями спільної біди призвело до того, що ми стали якимись ближчими одне до одного. Як мінімум, ми не посилаємо одне одного померти. Ми не, не, ми не вимагаємо одне від одного жертовності. Ми хочемо, щоб всі жили. Ми хочемо, щоб кожен солдат, воїн, щоб кожна дитина, щоб кожна мама дожили до кінця війни. Адже ми розуміємо, що наш шлях – це шлях до миру. Ми розуміємо, що небезпека значно більша, ніж та, якою ми її зустріли в двадцять другому році. Ми вірили, що це швидко закінчиться. Але, як писав колись один філософ, до кінця доживуть ті, хто просто робили свою роботу, хто намагалися жити в цих реаліях, хто не хворів занадтим ура-патріотизмом чи зрадництвом, чи песимізмом, а просто намагалися робити свою роботу, навіть в тих складних умовах, які є під час війни. Я радію тому, що сьогодні українці По-доброму, по-зваженому, толерантному ставляться одне до одного. Це дуже важливо. На жаль, ми за це платимо і платили дуже високу ціну. Не втратьте оце відношення одне до одного. Бережіть його, бережіть одне одного, бережіть нерви одне одному. Намагайтеся бути зваженими, толерантними. Утримайтесь від якихось, ну, таких колкостей. Утримайтесь від своєї інколи правди, яка нікому не потрібна і нічого не може змінити. Утримайтесь, пам'ятаючи, що біда, яка нас оточує сьогодні, це наша спільна справа, з якої потрібно вийти, з цієї біди. Бережіть себе і дякую тим, хто підписаний на канал. Дякую тим, хто навчився мислити, навчився стримуватись, навчився розуміти іншу людину. Це дуже важливо. Це принципово важливо. Тільки так ми можемо йти разом, тільки так ми можемо дійти до кінця цієї війни. І ніяк інакше. Надто багато пройдено разом, щоб сваритися, щоб шукати ворогів одне серед одного, щоб роздирати країну. Дякую за те, що підписані. Не забувайте ставати спонсорами каналу, пишіть ваші коментарі. Сьогодні, напевно, проведемо стрім. Сьогодні в нас п'ятниця, зовсім ще ранок, але доживемо до вечора, підемо попрацюємо і обов'язково поспілкуємось. Бережіть себе.